Пані Оксано, дивіться, колись ви називали Шевченківську премію а, радянським рудиментом, який не реформувати. Ви зараз змінили свою думку?
Я би так відповіла на ваше питання, що історія цієї премії, от вона певним чином десь відбиває мучену і тяжку історію становлення української державності. Пост У Р С Р, знаєте, з усіма збереженими інституціями, тільки з нагородженням посмертно жертв тих, хто в сімдесяті, вісімдесяті був нагороджений за життя, кат і жертва в одній ямі. Моя е, думка і моє переконання, на якому я стою, і сказати б, ну, моя умова, на якій я була погодилася на цю номінацію, бо згода на номінацію, на відміну там, значить, Нобелівської премії чи Букера, чи Ангелуса, тут, значить, вимагається. Моя умова була, власне, та, яку я і висувала. Державна премія. Мистецтва в галузі культури, значить, чи мистецтво, чи музика, чи образотворче, чи література, дається за держава її має давати від свого імені за твори, які мають державотворче, тобто політичне значення. Значить, я сказала, ніякої художки, і це має бути тільки книжка, власне, моєї публіцистики, ось ця сама «Письменник на війні», ось ця сама, от і знов я влізаю в танк. Книжка, яка для мене особисто була чистою жертвою, тобто я її розглядаю ніби як, як свою, ну, ніби мобілізацію в цій війні.
Ви кажете про власну війну. В принципі, з назви цієї книжки воно випливає абсолютно очевидно. Але багато хто з людей, які брав участь у подіях дві тисячі чотирнадцятого року, можливо, пізніше у подіях російської агресії на Донбасі з українського боку, хто не брав, але спостерігав активно за цими подіями, зараз кажуть, що вони розчаровані, що те, що відбулося, було марним. Ви розділяєте цю думку?
Знаєте, я, я не думаю, що багато українців, які справді брали участь у цих подіях і справді стали боронити свою країну, <laughs> кажуть, що це було дарма. Люди розуміють, над яким краєм якої прірви вони пройшли, і люди цінують те, що вони зустріли цей рік у своєму рідному там Харкові, Запоріжжі, Миколаєві і Одесі з своєю родиною, без тривожного чемоданчика під ліжком. Ну, але для цього просто треба розуміти ту міру загрози, от, яка на нас, яка готувалася і яка була на нас скинута, якою ми були проатаковані в чотирнадцятому році. А ті, хто там, кому все було даремно, це ті, хто, в принципі, як не розумів тоді, що відбувається, і от какой-то там Майдан где-то там непонятно. От так і сьогодні не розуміє. Тому, в принципі, це люди, значить, ну ніби Поза фокусом історичних подій такі завжди є впродовж цілої людської історії, але ну, не вони цю історію творять і формують.
Але ці люди в будь-якому разі є виборцями, і е, вони також є, скажімо так, фронтом війни, про яку ви кажете.
От, згодна, що це проблема, <laughs> так.
У дві тисячі десятому році, коли ви пояснювали там, під час презентації, в тому числі в Берліні, а, там, під час презентації книжки «Музей покинутих секретів», а, те, чому ви закликали голосувати проти всіх кандидатів у другому тур, проти обох, у другому турі, ну, ну їх більше не було у другому турі.
Mm. Угу. Проти обох. Проти обох. Так, так.
Але ви пояснювали це, ну, пам'ятаємо, що Янукович – це історична, точніше, невилікована історична травма, а Тимошенко – це умовний гламурний авторитаризм, який не побачили українці.
Так. Так, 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 так. От вона якраз ідеальна Сурковщина, так.
Але, а, ось, до речі, ось прихильники,
Ось Путін в спідниці, от ідеальна Сурковщина. Так що, угу.
про, просто про всяке прихильники одні, одного з кандидатів тоді казали, що це технологія. Ось зараз ви не передумали не голосувати проти всіх.
Що, обидві, обидва були технології?
Це, що це також своє, свого
Ні, ну при чому тут, перепрошую, і Тимошенко, і Янукович були, кожен із них був технологією. Це були два різні сценарії, це були дві різні башти Кремля. Кремль і сьогодні свої яйця не в одну корзинку кладе, а розкладає їх по дуже різних. Не проти всіх, перепрошую, дуже конкретно, я формулювала дуже конкретну думку.
проти обох.
Я говорила за Україну без Тимошенко і без Януковича. Поки що ми на півдорозі. До речі, ніхто не, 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 не цитує цього. А я, я формулювала це саме так: за Україну без Тимошенко і без Януковича. Україна поки що, слава Богу, уже без Януковича, але ще не без Тимошенко, на превеликий жаль.
Багато хто критикує і чинного президента. І ось у березні фактично премію вам може вручати президент. А ви не боїтеся, що таким чином ненавмисно нехай, але візьмете участь в його передвиборчій кампанії?
Е, ні, не боюсь, я не бачу нічого ганебного в тому, щоб брати державну премію, раз уже ми погодилися, що ось вона така реформована після дві тисячі п'ятнадцятого року з рук президента моєї країни, котрий є одночасно головнокомандуючим армії, котра всі ці п'ять років нівроку чинила опір і котрий немало зробив для того, щоб ця країна витримала, остоялася і продовжувала боротьбу, тобто все-таки дав країні шанс.
Угу.
І мені дуже не подобається, коли починаються, знаєте, всі ці зараз розмахування, значить, що там ці всі мемчики і аватарчики типу Порошенко не мій президент. От е, це навіть чисто з точки зору, ну, правової свідомості некоректно. Ти громадянин? Громадянин. Ти громадянин України? Так. Якщо це не твій президент, хто твій президент? Путін?
Тобто тут дуже обмежений вибір насправді.
Ви не боїтеся, що на кшталт ось цих європейських інтелектуалів, які нещодавно написали листа на захист Європейського Союзу перед е, виборами до Європарламенту, е, українським інтелектуалам, вам і вашим колегам доведеться писати лист на захист, на захист е, прагнень євроінтеграційних для українців?
Угу, угу, угу. Давайте трошки от змінимо оптику і усвідомимо собі, що Україна сьогодні на передньому краї дуже великих і серйозних тектонічних змін, що криза сьогодні глобальна і загальноцивілізаційна. Криза, яка триватиме, ну, принаймні найближче десятиліття, і на виході з цього десятиліття не тільки мапа Європи, і мапа світу може виглядати інакше, і напевно виглядатиме інакше. І в цих умовах ось цей наш кораблик, наш корабель тримати, провести через всі ці забурення світової і європейської історії, в якій ми були, в якій ми були присутні, ми забули про свою присутність, і Європа забула про нашу присутність. Для мене дуже показово була от е, лінія союзників України, яка в чотирнадцятому році вибудувалась тоді, коли, значить, колишні імперії, от Німеччина і Франція, ще демонстрували глибоку стурбованість і, давайте називати речі своїми іменами, готові були нормально здати, злити Україну от в сферу державних інтересів Росії, так як свого часу в тридцять дев'ятому році злили Польщу в сферу державних інтересів Німеччини, і ці мапи ми всі пам'ятаємо, так? А тут раптом намалювалися дуже несподівані союзники від Швеції до сусідньої Швеція, країни Балтії, несподівано Румунія, от яку, ніби, здавалось би, пропозиція Путіна до Угорщини і до Румунії, і до Польщі взяти собі по шматку України, от вона викликала тільки у Орбана, значить, там, схвальну реакцію, готовність негайно затерти ручки і таки да собі, значить, взяти Закарпаття, так?
Литви?
От, а Румунія, навпаки, замість того, щоб приєднатися до путінського антиукраїнського фронту, почала вибудовувати зовсім інший фронт і переозброюватися.
Пані Оксано, буквально одним реченням, розумію, що це неможливо, але тим не менш, судячи з того, що ви говорите, це значить, що шлях України до Європи вже спинити неможливо, тому що йдеться про якісь, як ви кажете, тектонічні зсуви.
Безперечно, це наш шлях до самих себе. І воюємо ми насправді не за те, щоб кудись іти, а за те, щоб бути собою, щоб реалізувати себе в історії як повноцінна модерна нація. Нарешті.
Дякую вам, пані Оксано.
Прошу дуже. Моя приємність, як кажуть поляки.